Вітаємо! Мене звати Анна Месерлі. Завдяки співпраці Американського комітету у справах біженців та емігрантів та Центру освітніх послуг Північно-Східного Огайо ми підготували серію інформаційно-пояснювальних відео, які допоможуть вам краще зрозуміти особливості американської освітньої системи. Сьогоднішнє відео присвячене темі державних тестів у школах штату Огайо. Тестування є невід'ємною частиною навчального процесу в США. Воно дозволяє визначити рівень знань учнів, їхню готовність до переходу на наступні етапи освіти та виконання вимог для випуску. У цьому відео ми розглянемо типи державних тестів, які здають учні у школах Огайо, як підготуватись до тестування та які ресурси можуть допомогти в цьому, що робити, якщо тест не складено, та яку підтримку можуть отримати учні та їхні родини, а також історії тих, хто пройшов через іспити і успішно їх склав.
Якщо це саме перша школа, яку вони приїжджають в Америку і реєструються, то вони мають зробити тестування, яке показує їх рівень володіння англійською мовою. Він називається OELPS. Складається від чотирьох частин, діти перевіряють на їх можливість говорити, розуміти мову і трішки читання і письма, в залежності від віку. Якщо діти перший раз прийшли і відразу у підготовчий клас, який в Америці називається Kindergarten, то вони ще мають, всі діти, американські і новоприбулі, мають зробити тестування на рівень підготовки, називається Kindergarten Readiness Assessment, чи готові до цього підготовчого класу. Крім того, кожна школа має свої діагностичне тестування, починається теж із підготовчого класу і до high school, до старших класів. І в нашій школі, наприклад, компанія, яка ми використовується, називається NWEA чи MAPS. Це дуже добре тестування, бо цей тест підстраюється під рівень дитини. Починається з звісно віку, наприклад, там другого класу чи п'ятого, а потім, в залежності від відповідей, він підстраюється і показує насправді, в якому рівні дитина знаходиться. Зрозуміло, що це не 100% гарантовано показати рівень, наприклад, з математики, тому що діти не володіють англійською мовою і тільки можуть показувати частково, що вони знають і чим вони володіють. Попередній рік у нас був прийнятий новий вид тестування, правильно, на дислексію. Діти, які приходять, починаючи з підготовчого класу до третього класу, ми маємо перевірити, чи є в них показники на дислексію, тому що це буде окрема програма. Учні, які починаючи з третього класу до 12 класу, в кінці року будуть здавати штатні тести завжди з англійською мовою і з математики. В п'ятому і восьмому класу ще додається тестування з перевірки science, наука. І старшокласники, вони мають свої тестування в залежності від предметів, які вони беруть, можуть бути чи в кінці семестру, чи може через два семестри.
В третьому класі діти мають штатне тестування два рази: на початку року і в кінці року, щоб показати рівень, за який вони якби виросли. І це тестування на перевірку англійської мови, називається literacy, так, літературної мови, володіння вже академічною мовою. До кінця третього класу діти мають навчитися читати, їх learn to read називається так, вчись читати. А починаючи вже з четвертого класу, read to learn, вже використовує читання для навчання. Через це це вважається дуже важливим моментом до третього класу навчитися читати на певному рівні, щоб вже було розвиток академічне літературне мовлення і використовувалося для вже більше поглибленого навчання різних наук.
So the main assessment for newly enrolled English learners would be the OELPS, which is the Ohio English Language Proficiency Screener. So that is administered to anyone who's considered a potential English learner. And there are four parts to that test. So you're tested in listening skills, reading skills, writing, and speaking skills. And it kind of just evaluates your academic and social language skills to see if you would be able to be successful in the classroom without support or if you would need additional language services. You just take it one time within the beginning of the school year. So once you're identified as a potential English learner based on your language usage survey responses, then you are evaluated by an English as a second language staff member. There are three different levels that you're classified as when you take the assessment. So it's emerging, which would be like beginner level students, progressing, and then proficient. And you get a score between 1 and 5 on each language domain. So listening, speaking, reading, and writing. And to exit the program, you need a combination of all fours and fives in each language domain to be considered no longer an English learner. But once you exit the program, you are still monitored for 2 years, and that's just to make sure that you're still doing okay and there's no language barriers. And that would be on the OELPA, which is the Ohio English Language Proficiency Assessment. So once you're classified as an English learner, every year, each spring, you take the OELPA, whereas just the OELPS you take one time.
So any student that hopes to earn their diploma from an Ohio high school must take and pass the Ohio graduation tests. And there are multiple times throughout their high school years that they have the ability to take the test in order to pass, usually maybe 2 or 3 times each year, in order to eventually pass the tests, complete all the classes that they need to complete in order to earn their diploma, usually after their 12th grade year is complete.
Now, also, any student that is hoping to gain acceptance into college will take a college exam in order to determine if they're accepted into college and possibly able to have scholarship opportunities based off of their test scores. Those tests are the SAT test and the ACT test. Now, the SAT and ACT test are very similar. However, throughout the years, SAT used to be a little bit of a different test, and over the years it is very similar to the ACT test. But it's highly recommended that any student that is hoping to go to college takes both tests.
Списування на тестах – це не лише нечесний вчинок, але й втрата можливості реально навчитись та розвинути власні знання. Використовуючи чужі відповіді, учень не розвиває критичне мислення та навички, які будуть необхідні в майбутньому. Справжній успіх досягається лише завдяки власним зусиллям, а не запозиченим ідеям. Списавши одного разу, ти продемонструєш неправдивий результат і, зрештою, отримаєш складніше завдання наступного разу. Дуже важливим нюансом є самостійна робота на усіх тестах. Не дозволяється користуватись додатковими недозволеними засобами та списувати. Учні мають самостійно працювати без сторонньої допомоги. Списування вважається шахрайством.
Я думаю, що це є дуже важливо мати цей ідентичність. Я знаю, що дуже багато людей люблять вживати AI для essay writing. І я би сказала, що то навіть не є humanized. Ти хочеш представити свій голос в університетах. І навіть не в університетах, навіть в школі, коли ти маєш екзамен або essay. Я думаю, що то є privilege мати education, і що ти маєш сам свої ідеї представляти, бо чому ти навіть йдеш до школи, якщо ти не хочеш вчитися і показати, що ти маєш свій голос.
Звичайно, саме головне перешкодження – це якщо діти не говорять англійською мовою ще. Можливо, вони вже освоїли комунікативно, вони спілкуються англійською мовою, навіть звертаються до вчителів, вже перейшли свої бар'єри, культурні бар'єри, але ще їм важко зрозуміти, про що йдеться мова в тестуванні. Не вистачає вокабуляру, словникового складу, не вистачає словникового складу, який потрібно суто для літературного мовлення. Вони можуть не вміти користуватися технологіями, можливо, не вміють користуватися словниками, бо можна перекладати, ми допомагаємо з перекладами, але під час тестування можна користуватися тільки книжками. Так, книжками чи деякі тестування будуть кваліфіковані перекладачі Допомагати із тестуванням. Всі тестування, особливо з англійської мови, будуть вимагати, щоб діти написали поширену відповідь. І якщо діти не вміють чи говорити, чи не розуміють, про що йдеться мовлення, то написати якусь поширену відповідь дуже важливо. Але ми просимо, щоб написали хоча б одне речення, бо це будуть якісь оцінки, іде вже зараховано для їхньої оцінки. Ще велике перешкодження – це культурні бар'єри. Деякі реалії для нас незрозумілі. Наприклад, може бути питання про бейсбол, і діти навіть ніколи не грали, не розуміють умови бейсбола. То це просто на це треба час, але це буде перешкодженням під час тестування. Для того дуже важливо прийти в позитиві, виспатися, мати добрий сніданок, бути готовими, що результати будуть позитивні. І, звичайно, підготування до будь-якого тестування починається в класі. Не забувайте питати питання вчителів. Вчителі підготовують в правильному форматі, які завдання будуть, які можливі відповіді. Дуже важливо тренуватися словником, який надрукований, тому що ми говорили, що не буде можливості використовувати Google Translate. Так? Через це треба розуміти, як переходити з одної сторінки і шукати. Звичайно, не буде можливості перекладати кожне слово, якщо ви не знаєте. Через це важливо читати питання, думати, про що йдеться мова, і перекладати ключові слова чи фрази, які допоможуть взагалі зорієнтуватися, про що йдеться мова. Ілюстрації, графіки, таблиці теж допоможе із розуміння, про що йдеться мова, і взагалі не поспішати. Саме велика порада, тому що за законом час не обмежений. Деякі діти можуть сидіти до кінця дня і робити тестування, якщо вони вважають, що для цього їм потрібно стільки багато часу.
So one of the things that I always have my students practice is using a physical bilingual dictionary, because you can't use the translation tools on technology. And a lot of our students don't know how to use that because of how much technology is used in our world today. So that's a really good thing to practice, is looking up words. Also practicing with, there's practice test questions available on the Ohio Department of Education website. So you can look at those and just practice doing written response questions can be really helpful, just focusing on simple sentences and sentence frames that you can recall and use to get your information out.
Yeah, that's a great question. As a high school student that is hoping to go to college or trade school or have excellence and success in the classroom, it's really important to understand how vital it is to do well in your classes as soon as you get into high school in the ninth grade. So if you're finding that you're struggling to understand the information in your class, it's important to seek out support systems that you may have. Ask your teacher, ask guidance counselors, see if there's any opportunities to seek out tutoring to ensure that you're getting the information that you need in order to be successful in the classroom. If you fail a test or aren't doing as well as you hope, again, seek out teachers' help, tutoring, guidance counselors to see how you can improve in the class. And if you're finding that you're struggling pretty quickly into the school year, that is a perfect time to make sure that you don't get too far behind and that you're getting the answers that you need and the support that you need to improve your grade in those classes. Now, as far as the ACT and SAT tests are concerned, there's no failing those tests. Those tests are something that students will try to get highest score as possible, so that colleges have a better chance of giving you college acceptance, or having scores high enough that you may be able to obtain scholarships because of your good test scores.
Так, я здавала і SAT, і ACT. Правда, я тільки готувалася до SAT спеціально. То, щоб готуватися до SAT, я вживала різні ресурси, що я знайшла на комп'ютері. Наприклад, College Board, хто видає ці тести, вони мають на своєму сайті дуже багато тих practice tests. І я просто якнайбільше їх брала, що могла, і дивилася, що я знаю, що я ще не знаю. Я здавала SAT два рази, тому що перший раз мені не дуже сподобалося свій результат, але ACT я тільки раз здавала, і то в школі. Я в 11 класі здавала, можна в 12 класі, але я би то не рекомендувала брати в 12. Я мусила платити кожен раз, що я здавала SAT, але тому що моя школа видавала ACT, я не мусила то платити. Але College Board також дає якісь discounts, якщо ти маєш якісь фінансові потреби.
Віолета здавала тільки SAT, і якщо я правильно розумію, це було безплатно. Перездача вже могла бути платною. Тобто, можливо, доцільніше взяти репетитора в 10 класі, чи починаючи навіть з 9, який би добре підготував до SAT чи ACT, бо ці результати, вони беруться до уваги, коли дитина поступає, коли її приймають, і це впливає результат на scholarship. Це я перекладаю це як стипендія, але стипендія не в нашому розумінні, така як в Україні ми ходили в університет, отримали стипендію, на неї жили. Це та scholarship, яка вже за tuition, тобто за то річну ціну, яку треба платити за навчання в університеті, воно буде просто відмінусовуватися. То університет буде давати, власне, ту scholarship на основі частково тих SAT чи ACT. А Віолета, вона здавала тільки SAT, і вона давала доступ, бо ви також можете не дати доступ коледжам бачити результати, тобто у вас завжди є опція, а не дати бачити результати ваших тестів. Вона здала тільки SAT. SAT можуть бути між 400 і 1600. Воно було більше тисячі, але не дуже вона була ним задоволена, але ми все одно дали доступ до тих результатів.
Тестування – це важливий крок у навчанні, що допомагає визначити сильні сторони учнів і їхню готовність до наступних етапів освіти. Підтримка з боку батьків і розуміння тестової системи значно полегшать цей процес. Ми щиро сподіваємось, що інформація у цьому відео допоможе вам краще зрозуміти особливості тестування та підготуватись до нього. Пам'ятайте, що успішне тестування – це результат спільних зусиль родини, школи та самої дитини. Контакти всіх згаданих у відео ресурсів і організацій доступні у описі до цього відео. Дякуємо за увагу і бажаємо успіху!